A6, C7, Дорест, видно по фарам, 3-літровий бензин, офіціал, без шпаклівки, не битий. У нас дуже-дуже жирна комплектація. Одразу зустрічаю, це безключовий доступ по всім дверям. Авто на пневмопідвісці, яка була нещодавно обслуговувана вся. Має дотяжки дверей, це дуже ось взагалі жирно. Коричневий салон комбінований з деревом, виглядає дуже стильово, подогрів вентиляції передніх сидушок. Звичайно, у нас тут іде автомат, 3-літровий бензин. Виїжджаючий мультимедіа, старт-стоп кнопки, 4-зонний клімат-контроль, мультикермо. Позаду теж дуже багато місця, пам'яті сидінь, подогрів зеркал. Ззаді у нас теж є подогріви. Ось 4-зонний клімат-контроль. Все працює, все регулюється. Дуже і дуже кайфово. А шоста, головне, на комплектації. Позаду виглядає таким чином, імеє сервопривод багажника, але зараз відкриється, тому що машина заведена. Отакі стильові фонарі. Отак машина виглядає по колу. Літню гарну гуму. Коротше, дійсно достойний варіант, якщо вам потрібна А6 бензинова і офіційна, бо ціна буде дуже і дуже приємна на цю машину. Кому цікава така Audi, всі деталі за телефоном і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі прикольні нові надходження. Всім гарного дня!